Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь лебедику, я для тебе. Як для себе, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці, та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки, стукав стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, листь та лись гарненько язиком. Поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику. Що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибіш, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. усього усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже. Зволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і встоячки, і зазирати, і нюшити. Ти нічого не вдіє, а журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді каже Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то ти би приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівалася ж лисичка. так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.